Почну сьогодні з втрати території на сусідньому напрямку. В ході наступальної кампанії армії Азіопії за дев'ятнадцять місяців, а це п'ятсот сімдесят днів, ним вдалося захопити населений пункт Цегельне в Харківській області. Тепер ця побєда ляже на стіл Герасимова і Путіна, а вісімдесят два відсотки росіян зможуть підняти рюмку за це. Але якщо подивитися у Вікіпедії, то це неробочі та розвалені приміщення цегельного заводу з територією нуль цілих п'ять тисячних квадратних кілометра і, звісно, з населенням нуль людей. Підкажіть, скільки тривала оборона Волгограда? На Сумському напрямку тривали позиційні бої, позавчора без прямих боєзіткнень, а вчора відбулося сім боєзіткнень. Терористична авіація ці дні наносила авіаційні удари кабами, відповідно одинадцять та чотирнадцять по району від Кіндратівки до Андріївки. Ще було ці два дні по сто сорок вісім артобстрілів, найбільше Павлівка та Іскрисківщина. Якби ЗСУ наносили стільки ударів по іпотечним військам, то ті б вже повтікали за Урал. Нехай це криворукі аналогов нет, але при такій щоденній кількості, а ще дрони, як і F P V та ланцети, то маємо щоденно втрати захисників та техніки. Пропагандисти передають про їх рух щоденно по лісопосадкам на триста метрів, а насправді це рух в сірій зоні сто п'ятдесят метрів вперед і сто п'ятдесят метрів назад. Загалом вірно, триста метрів. Вчора наші козаки на такий рух провели контратаки в районі між Кіндратівкою та Андріївкою. Стало відомо, що за півроку в Тьоткіно тільки по одному батальйону безповоротні втрати у орків склало більше трьохсот осіб, які ще навіть не збиралися. Лінія оборони стоїть на місці. Слава ЗСУ, слава Україні!